Голгофа. Прости їм, Отче, говорив Ісус. Кривавим потом заливало очі. Вони мої, за ними я вернусь. Прости їм, Отче. А над людьми витав злорадства дух. Гей, цар, гей, Бог! Ти пити, певно, хочеш. І дотик губки з оцтом до почорнілих губ. Прости їм, Отче. Хітон ділили, пустоту душі хотіли скрити під покровом ночі. А він в смертельних муках говорив: прости їм, Отче. Спасав людей, спаси себе, Христос, раз на землі спасати правомочний. А він, піднявши очі, промовляв: прости їм, Отче. Щорніло небо, затряслась земля, безкровні жили. Кінець шляху. Збулось пророцтво, та всіх, омитих кров'ю Господа і Царя, прощаєш, Отче. Допусти до ніг Твоїх пробитих, дай торкнутись ран тяжких Твоїх, дай мені прощення зрозуміти, як розп'ятий був ти за мій гріх. Я сьогодні стану на коліна і від тебе вже не відійду. Прожени з душі північні тіні і всели навік любов Твою. Христос народився, славити Його. Дякую.